Настоятель, всечесні отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, сьогодні, коли Свята Православна Церква звеличує і вшановує одного з чотирьох євангелистів, святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова, це особливий день, тому що друге своє храмове свято святкує ця громада на чолі з отцем Віктором. Тому, як правлячий архієрей, сьогодні маю велику честь очолити богослужіння святкове з нагоди храмового свята. Також маю велику честь привітати вас, отець настоятель, отець Геннадій, вас, дорогі возлюблені браття і сестри, з храмовим святом. Ми в особливий період святкуємо це храмове свято, ми святкуємо його в період повномасштабної війни, коли російський агресор топчеться і знищує нашу українську землю. Але завдяки нашим захисникам, захисницям кожен раз наша земля визволяється і наближаємо ми нашу перемогу. Тому, вітаючи вас, всечесні отці, вас, дорогі возлюблені браття, насамперед хочеться побажати, щоб по молитвах святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова Господь вислухав його молитви, Господь вислухав наші молитви, щоб Господь милосердився над нами, щоб Господь простив всі наші гріхи, видимі, невидимі, а також і послав перемогу нашій державі. Тому нехай усіх Господь оберігає, охороняє і посилає нашій державі перемогу. Христос воскрес! На многая і благая вам літа! Ще раз з храмовим святом Ангела-Хоронителя. Христос воскрес, воскресне Україна! Зі святом!